Доброго ранку, діти! Тема нашого заняття – комахи навесні. Прийшла чудова пора року – весна. Весняне ніжне сонечко нагріло все навкруги. Розпустились дерева, розквітли фруктові дерева, з'явились квіти. А якщо з'явились квіти, то і з'явились комахи. А якщо з'явились комахи, то і прилетіли до нас пташки. Діти, а де живуть комахи? Так, у лісі, на луках, у ґрунті, біля водойм. Зранку на квітах можна побачити цю комаху. Як називається ця комаха? Правильно, бджілка. Бджола постійно трудиться, недарма її називають трудівницею. Весь день вона збирає пилок та нектар з квітів багатьох рослин, запилюючи їх. Не буде цих комах, не буде і доброго врожаю. Діти, подивіться ці, на ці найчарівніші створіння на планеті, а ще й найзагадковіші. Бо тільки дивом можна пояснити фантастичне перетворення потворної гусені на яскравого, неповторного красеня. А головне, вони найкращі, звісно, після бджіл, запилювачі. Метелики живуть дуже мало часу, але за своє коротке життя самка метелика встигає відкласти біля тисячі яєць. Подивіться, діти, на цю чудову комаху. Ви її всі знаєте. Це комаха сонечко. Якщо б не ця комашка, то попелиці, це такі шкідники, з'їли б всі рослини. За день вона з'їдає близько ста попелиць, а її личинка близько двісті п'ятдесят. Діти, а як називається ця комаха? Це мурахи. Їх називають санітарами лісу. За літні та весняні місяці середній мурашник знищує понад п'ять мільйонів комах. В основному це личинки та гусениці багатьох шкідників лісу. З'являються і такі великі, красиві комахи, як бабки. Вони бувають різного кольору.
Зелені, сині, червоні. Навесні також з'являється багато шкідливих комах. Вони завдають шкоди врожаю, людям і тваринам. Комарі одні з настирливих комах. В сирих місцях поблизу річок, озер, заболочених ділянок комарі не дають ні хвилини спокою, нападаючи на тварин і людей. Всім відомо, що мухи є переносниками різних хвороб. Муха народжується і проводить більшу частину свого життя поблизу відходів та інших місць, сприятливих для розвитку бактерій. Особливо безпечними для людей навесні є кліщі. І коли ви буваєте у лісі чи на полі, обов'язково, повертаючись додому, перевірте, чи не залишилось на вашому одязі кліщі. Дуже багато різних видів комах з'являються навесні. Діти, ви бачите, що все в природі взаємопов'язано. Бережіть комах, не знищуйте їх, не турбуйте комах, милуйтеся ними в природі. Не беріть їх за крильця, тому що вони можуть загинути. Не ловіть їх, бо це жива природа. Не руйнуйте мурашники. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.